Доброго дня, дорогі глядачі! З вами компанія Publ Advance і мене звати Анна Лоєнко, я лідерка компанії. І сьогодні ми хотіли обговорити таку дуже важливу тему, чи існує стовідсоткова гарантія прийняття статті до публікації. Щоб розкрити повноцінно цю тему, я запросила нашого експерта по роботі з журналами Каріну Бондаренко, якій я буду задавати певні запитання, і вона допоможе нам розібратися та відповісти на це запитання і взагалі зрозуміти, яка гарантія прийняття статті до публікації існує, як нам її збільшити і чи може нам певний журнал гарантувати стовідсоткове прийняття статті до публікації. Тож, Каріна, дуже рада бачити.
Доброго дня, Анна, доброго дня, шановні глядачі. Також рада тебе бачити. Сьогодні в нас така цікава тема. Запитань таких дуже багато, скажімо так, і ми спробуємо відповісти на ці питання.
Так, так. Я тоді почну з самого основного, головного. Чи існує стовідсоткова вірогідність прийняття статті до публікації? Ось, наприклад, я подала свою статтю до журналу і хочу, щоб цей журнал мені гарантував стовідсоткове прийняття.
Ну, дивись, журнал гарантувати сто відсотків прийняття може лише у одному випадку. Якщо цей журнал не має ніякого відношення до науки, скажімо так, а має відношення до заробітку грошей. Тобто ми тут можемо розглядати лише хижацькі журнали. сто відсотків прийняття тут потрібно розуміти, вам потрібно лише прийняття та публікація, чи ще потрібна індексація? Якщо, в принципі, ну, буде достатньо публікації та прийняття, то хижацький журнал тут вам сто відсотків це гарантує за певну плату і там в термін, ну, десь, може, там, ну, до чотирнадцяти днів, там, я вважаю. Там в них, в них немає рецензування, вони так подивилися, там, може, трішки там, чи є помилки такі грубі, там, а може і такого не дивляться. Тобто ми не працюємо з такими журналами, я хочу зразу зауважити, тому, скажімо так, такого досвіду праці з ними немає і в нас і не буде. Це і не науково, не науково і не цікаво, скажімо так. Тому, якщо вам потрібно сто відсотків прийняття і індексація, в принципі, вам взагалі-то так і не потрібна, то сто відсотків це буде саме в таких журналах. Тут можна на це розраховувати. Якщо у вас є е, зайві кошти, скажімо так, тобто буває невелика публікаційна плата, там може бути десь триста доларів, а буває і півтори тисячі, тому тут треба дивитися, якщо <laughs> не шкода цих коштів, то точно можна прийняття собі взяти. Але я ще хочу ще сказати, я згадала наш один кейс, Ані, помніш, в нас є такий проєкт, де журнал, в нього на сайті написано сто відсотків прийняття, але він, <laughs> він не хижацький, там журнал такий класний, але у нього узка тематика, скажімо так. Ми ще з ним працюємо, я ще не можу сказати точно, що, що прямо в нього буде сто відсотків <clears throat> прийняття, <clears throat> я вибачаюсь, але подивимось. Такі, можливо, такі випадки ще в якихось журналах, але таких вузької тематики, я ще раз зауважу, може в них і є. Тобто вон там буде багато доопрацювань, можливо, тобто цей шлях ще пройдемо, і потім, я думаю, запишемо ще одне відео і розповімо, як це буває, в принципі, коли журнал не хижацький.
Так. Угу. Так, дуже дякую за відповідь. А, гаразд. Тоді, а, хто ж мені може дати гарантію, високу гарантію, що стаття буде прийнята до публікації? Я як автор не хочу а, витрачати багато часу е, на оформлення статті, тобто я хочу один раз її оформити, один раз її підготувати і подати, і вже отримати публікацію. Хто мені може дати, там, який журнал, видавництво або редактор, хто мені може дати високу вірогідність прийняття статті до публікації, щоб я не витрачала свій час, відправляючи свою статтю в різні журнали?
Ну, будемо відвертими, <laughs> високу вирогідність публікації можуть дати лише ті, кого, з ким ви знайомі. Редактори я маю на увазі. Якщо по знайомству ви е, будете подавати свою статтю в якийсь журнал, то тут так, ви якесь доопрацювання зробите, можливо, два-три, як це, в принципі, буває, і у вас буде сто відсотків прийняття. Ну, таке великий, скажімо так, великий відсоток прийняття, те, що стаття буде опублікована. Тому е, прям, е, скажімо так, е, вищий відсоток прийняття статті до публікації залежить саме від авторів. Ну, це прям сто відсотків. Тобто, наскільки цікава ця стаття і наскільки вдалий журнал автори оберуть для публікації цієї статті. Оце прям дуже так, вверх підійме, скажімо так, шанси на те, що стаття швидше опублікується. Тому тут потрібно розраховувати лише на себе, або якщо є така можливість, можете до нас звертатися, ми вам дуже зможемо допомогти у цьому питанні, щоб отримати такий більш швидку публікацію, або з першого разу, скажімо так, як буває журнал, він зразу, ви бачите, що він зацікавився в статті, тобто там зразу не відмовив. Такі журнали в нас є, ми, ми вже багато з ким працювали, база у нас своя також є. Тому Основне, на що ви повинні е, звернути увагу, це влучний журнал. Ну і також, щоб, ну, скажімо так, стаття мала якусь, е, щось нове у дослідженні, на це дуже дивляться редактори, і вони прям, це такий, знаєте, один з типових відмов, коли в статті, ну, вони для, для себе не бачать нічого нового. Тобто ця тема там, можливо, вже сто п'ятдесят разів публікувалась у цьому журналі. Тому, на мій погляд, вдалий журнал та щось нове у дослідженні, це буде прям дуже підвищувати ваші, ваші шанси на те, що саме перший або другий журнал вже прийме статтю до публікації.
М, Зрозуміла, дякую. А ось ем, уявимо, що в мене немає ніяких знайомств, а, там е, немає знайомих редакторів, та? Я просто а, хочу підібрати журнал, і о, там, наприклад, е, я користуюся допомогою Publ Advance, або я а, там сама обираю журнал за допомогою там Scopus, пошукової їх системи, знаходжу журнал, і м, який тоді буде відсоток ам, вірогідності прийняття моєї статті? Я розумію, що мені там е, ї- цей відсоток ніхто гарантувати не може, так? Але за ось за а, твоїм досвідом, який відсоток а, може бути, м, що, а, щоб я мала впевненість хоча б якусь, що, наприклад, там ось а, я знаю, що приблизно а, цей відсоток, я не буду просто називати відсотки, щоб а, зараз е, а, м, якби хочу отримати твою думку, а, але на що я можу розраховувати, якщо більш-менш журнал мені цей підходить? Е, Тому що е, і там є багато ситуацій, коли начебто журнал підходить, але все одно приходить відмова, так? І ось який відсоток, е, якщо цей журнал мені підходить, в мене є гарантії прийняття статті е, до публікації?
Так, так. Ну, тут ми вже будемо дивитися на те, як саме був обраний цей журнал. Тобто відсоток, ну, я би сказала так, п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? А, а, чому? Тому що, можливо, обрати журнал першого кварталю, так? Як всі, в принципі, хочуть, щоб був такий більш е, престижний журнал, престижне видавництво, але давайте будемо відвертими, перший кварталь – це далеко не для всіх, прям далеко не для всіх. Там такі високі вимоги у журналах, і це не завжди швидко. Дуже багато журналів, ну, наприклад, візьмемо Elsevier, так, видавництво, в нього дуже багато журналів саме першого кварталю, такого дуже високого рівню, з високим CiteScore у журналів. Тому також і в них, в них на сайтах написано, що там від прийняття до публікації там двісті сімдесят днів, наприклад. Тобто це може бути прям і довго, і скажімо так, ви можете витратити час на те, ну, поки ви першу відповідь там отримаєте, і, або якісь зауваження по статті, то е, е, я вам е, хочу підказати, що перший квартиль обирати, ну, краще не обирати, скажімо так. Бо тут е, буде, скоріш за все, відмова. Такі журнали, вони дуже вибагливі такі. І вони вже, скажімо так, бачили багато досліджень, багато різних тематик, в них вже багато чого опубліковано, і здивувати їх, ну, прям, прям дуже важко. Це щось таке революційне прям потрібно бути. Тому, якщо у вас немає такої вимоги в університеті або за місцем роботи, що повинен бути прям перший квартиль, я таких вимог в принципі не зустрічала, це такі амбітні більше вимоги, то е, можемо взяти десь другий квартиль, тут вже буде, скажімо так, більш реально, ну тут десь е, може, ну от п'ятдесят на п'ятдесят так точно. У другому кварталі теж е, все ж таки залежить від вашої тематики, залежить від е, рівня статті. Е, потім третій кварталь, якщо можливо вам взяти е, звідсіля, тут багато класних журналів, от реально у третьому кварталі дуже багато класних журналів. І ми ж також беремо до уваги, що у, через рік цей журнал може стати другим кварталем, і це дуже часто трапляється. В принципі, я не так багато бачила випадків, коли з третього в четвертий попадав. Тому, в принципі, якщо прямо сьогодні вам не потрібно другий кварталь, але на потім хотілося б, то третій можете взяти спокійно. Журнали менш вибагливі, вони шукають нові тематики, нових авторів, скажімо так. Тому тут у вас вирогідність вже буде там десь, ну, сімдесят п'ять, можемо десь взяти таку, що ви тут попасте, будете, ваша стаття буде прийнята. Ну і четвертий кварталь тут, ну, скажімо так, ми з четвертим працюємо не так часто. Тут вирогідність того, що стаття буде прийнята, ну, не набагато більше, ніж в третьому кварталі, я скажу так, тому що журнали є такі прям, прям дуже вибагливі, бо вони там готуються перейти в третій, там може в другий, потім кварталь, тому вони, вони таку планку тримають. То прям великої різниці третій, четвертий там я не бачу у відсотку прийняття, але можна спробувати. А ще ті журнали, я би ще звернула увагу, які тільки но попали до бази даних, з ними можна попрацювати. Але також ще такий нюанс, швидше, скажімо так, навряд чи буде. Тобто є журнали на нашому досвіді четвертого кварталю, які прям такі дуже довгі, <laughs> дуже.
Тут багато безкоштовних також журналів, але потрібно бути уважним, тут багато хижацьких журналів, які ще тільки но зайшли, і в них там вже багато публікацій. Ну, тут це окрема тема для для розговору. Тому е, я більше рекомендую брати десь другий, третій квартал. Це така серединка, скажімо так, так і е, відсоток прийняття тут буде більший.
Мгм. Дуже дякую за відповідь. А, Дуже змістовно і, ем, і тепер вже є розуміння, так, що мені робити і, і як, е, на що я можу розраховувати. А, а давай а, підведемо такі підсумки, а, яким чином, я ж не можу обрати будь-який журнал і відправити туди статтю о, там, і розраховувати, що там сімдесят п'ять відсотків буде прийняття, а вже ж ні. Ам, е, Що я можу зробити, не маючи знайомих е, редакторів, рецензентів е, певних видавництв, е, е, я нічого цього не маю, я просто хочу опублікувати свою статтю в закордонному журналі, в європейському або в американському. Що я можу зробити від себе, щоб а, підвищити цей відсоток вірогідності прийняття статті? Давай такий а, підсумок а, зробимо з, з усього, що було сказано.
Угу, так, ну дивись, ми не будемо розглядати хижацькі журнали, де ми вже роз, роз, цю тему розглядали на початку, так, що тут сто відсотків прийняття, тут це такий нецікавий момент, скажімо так.
Так, так.
Що можна розробити від себе? Від себе, в принципі, залежить успіх публікації статті повністю, я би так сказала, від авторів. Тому потрібно знайти прям е, декілька журналів. Тут ми будемо опиратися на журнали. Потрібно знайти декілька журналів і, скажімо так, на російській мові насмотреність, щоб була, подивитися, які статті публікуються у цих журналах. Декілька, ну п'ять штук там, напевно, десь візьмемо. Які статті публікуються, що прям цікаво цьому журналу, в чому ви вважаєте, редакція прям так буде їй цікаво це все розглядати, а потім опублікувати. Прям потрібно дуже так ретельно вивчити архіви, подивитися на тематики, на статті, aim and scope, тобто тематику, яка вказана у кожному журналі, подивитися, і вже мати розуміння, чи співпадає воно з темою вашої статті. Тому основне, що можна зробити від себе, це, по-перше, коли у вас вже готова стаття, або ви ще її пишете, можна вже на цьому етапі підбирати журнал. Якщо у вас є там деякі складності з цим, можете звернутися до нас, ми вам підберемо самі такі влучні журнали на своєму вже досвіді, з урахуванням таких, там дуже багато нюансів, як потрібно обирати журнал, ми вже знаємо, тому можемо вам швидше це зробити. Якщо ні, якщо ви самі, то все ж таки, як я вже казала, обирайте десь серединку, тобто другий, третій квартал дивіться, сортуйте журнали за отраслю знань своїх, тобто те, що буде підходити саме під вашу тематику, і обирайте вже прямо, скажімо так, по архівах дивіться. Ще нужно подивитися, скільки журнал цей публікує, щоб ви там не був один випуск на рік і будете чекати ще два роки після того, як статтю подасте. Тому саме основне – це, що ви знайдете журнал, який зацікавиться у вашій статті. І тут же відсоток прийняття, звісно, буде дуже великий. Тому на цей етап потрібно звертати дуже велику увагу. Доробити там статтю, в неї ще додати щось такого більш актуального, це теж дуже круто. Наші спеціалісти також вам можуть це порекомендувати, що краще зробити, що краще додати туди. Це ще більше підвищить шанси. Тому робота зі статтею і робота з журналом – це два такі основні етапи, на що вам потрібно звернути увагу, і це точно збільшить шанси на публікацію вашого дослідження.
Я дуже дякую а, тобі за твою експертну оцінку, дуже цікаво. І а, сподіваюся, що наші глядачі побачили так, а, як це виглядає і що їм потрібно зробити для того, щоб збільшити цей відсоток. А ви завжди можете звертатися до своїх знайомих рецензентів, редакторів, до видавництв, якими, наприклад, працює ваш університет. Це зрозуміло так, що це швидше буде публікація, але коли ми хочемо публікацію в закордонному журналі, ми так, можна сказати, йдемо на осліп, і щоб збільшити цю вірогідність, так, у нас є інструменти, які ми можемо використовувати. Це наша актуальність, наша новизна і влучний журнал. Каріна, дуже дякую. Дякую нашим глядачам, що додивилися це відео до кінця. Коментуйте, залишайте а, свій досвід, нам цікаво почитати, а, яка, яка у вас статистика публікацій та подання ваших статей в журнали. І підписуйтесь на наш канал і чекайте на нові випуски. Всім гарного дня!
Гарного дня і вдалих публікацій. До побачення.